Якщо у вас на душі даже повна срака, не звертайте на це увагу. Помічайте все навколо себе. Навкруги просто так візьміть і озирніться. І побачите, скільки всього красивого. Ось, наприклад, така, я думаю, що це абрикоска. Хто б міг подумати, що її отак обстригти кругленько. І дивіться, яка красота. Правда? А ось їх тут дві. Раз і два. Дивіться, яка красота. А воно ще якесь дерево таке обстрижене гарненько. Представляєте? Творіть навколо себе красоту. Любуйтеся тим, хто творить красоту. Ну, все, куди не глянь, все гарненьке. Дивіться, тут одна жіночка одна, чи скільки їх, я не знаю, займається цією грядочкою. Тут церква просто, це біля церкви. Ну, будинок, церква, я не знаю, чи вона, коротше, не знаю, звідки ця людина, але вона робить тут, просто творить красоту. Бачите, все чистенько, все гарненько, завжди все доглянуто. От і так, будьте на позитиві, оточуйте себе позитивом, і все у вас буде прекрасно. Хочете замовити гіпоестис, у мене є кімнатна рослина, або червону ікру, чорну чи щуки, теж є все в наявності. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.